На календарі 23 січня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 25 хвилин, захід о 16 годині 42 хвилини. Місяць у Раці та Леві, йде 15-та місячна доба. За народним календарем 23 січня вшановується пам'ять святителя Григорія, єпископа Низького. У народі цього святого називали літопоказчик, тому що природні явища цього дня вказували на погоду майбутнього літа. Якщо буде іній на деревах та стогах, то літо буде мокрим і холодним. Якщо вітер дме з півдня, на грозове літо. Якщо наші пращури цього дня спостерігали за інеєм, то вірили, що 15-16 червня буде дощ. А ось якою буде погода 23 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 23 січня 2016 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням. Без опадів, вітер північний 2,8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 776 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 69%. В Миколаєві нічна температура мінус 14, а вдень мінус 10. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 12, мінус 15, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – мінус 7, мінус 10. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре.